Чи як якомусь татові живе.
Всім привіт! Купили нову плитку.
Не болять.
Зараз будемо відкривати і покажемо, яка вона всередині. Це відео обзор. Ось така плитка. Зараз відкриємо і покажемо.
Тільки ти знаєш, ти тут я червоню. Може, головне, що файна була, ой-ой. І маленька.
Сіра, сіра, або біла.
Та сіра, вона біла, ти далтонік.
Я теж далтонік.
Це у нас плитка білого кольору.
Не розрізняй білий колір і сірий.
Білий, білий.
А які ти? Маленька чи ні?
Ложись на.
Йо.
Почекай тихо!
Я б'ю, це не відкрий. О,
Знімайте плівку.
Та се рухай трохи, ти що ти телефон відкриваєш?
Хай, блін, замахала. Кому так легко.
Мамка, не махайте телефон, я не бачу, де я кину телефон?
Ще польща сюди, яка тут плитка є.
Ой, які комфортки файні, га?
Ось такі комфорки.
Та то не буде.
Я не буду цього.
Вона заповлітає ті кришки.
Поки що нехай то буде. Ту коробку треба зняти.
Я за її розпору.
Що за
Нехай відкриває так, да? Нехай відкриває.
Піде на пальму.
Легко,
Ця плитка нова, це не є буш, це нова плитка.
я як в картині.
Така плитка. А ну відкрийте.
Духовку все.
Це у нас духовка.
Я може нічого не ріже.
Тут у нас пінопласт. Тут ключики, інструкція. Виробник вроді Україна, так.
Духовка, ну, маєте тепер духовку файну.
Така духовка.
Світло засвіти.
Світло сі світло.
Ти ще гриль?
Це у нас є включателі. Тут і гриль є, і духовка. Це у нас озаду так виглядає.
А тут світло нема що?
М?
Я світло
Пиши.
Тут підключати.
Чекай.
Бо є болт. Не знаю, чи підключу зараз. А коли підключу, запишу відео, як вона працює.
Ой.
Яка ціна тої плитки? 7.
450.
З доставкою 7450. Це у нас ось така решітка нова. Все, закривай.
Тепер
Це у нас на хліб.
нема посвіту.
Має бути підсвітка.
Має бути в підсвітках все включають, коли духовку включають, воно там не показує.
Ну,
Воно духовку має включити, тоді воно показує.
Ну, ту картину сніг?
ту картинку ще зніє, там.
Ну то від чого має бути?
Ось така плитка.
Ну не буде, та що ти там розпортиш?
А, то від чого ж має бути?
Тут у нас картон ще є, потрібно забрати.
Запасти.
Тут у нас вроді шухлядка ще є.
Ще й таке є.
Оба. Зараз будемо відкручувати стару плитку. Я вже шланг відкрутив. І зараз будемо ставити, не знаю, чи підключу, чи не підключу. Буду підключати нову плитку. Чи ми будемо її кидати? Може, ще комусь і продамо. Ось така плитка. Може, хтось купить? Далі підключаємо нову плитку.
Нема.
Щоб воно на стіну не тріскало.
Шурупи є.
Де?
А тут є шурупчики.
Ну, хлібчики ще є.
Ну, то так, питання, щоб на стіну не тріскало ще ж.
Угу.
Треба піти там ту забрати і ту поставити нову туди.
Добре, підключимо і покажу. Ось, друзі, зараз я замірюю рулеткою. Скажу ширину. Ширина у нас 50. Так, у нас 58. І довжина плитки 82.
Чекай.